Головний іспанський фондовий індекс у вівторок трохи зріс. Такою була реакція інвесторів на рішення міністрів єврозони про фінансову позику країні та додатковий час на скорочення дефіциту бюджету. На тлі покращення фінансового клімату в Іспанії шахтарі окупували вулиці Мадрида і вимагають скасувати скорочення субсидій для вугільної галузі та підняти зарплати. Страйк вуглярі розпочали ще наприкінці червня в різних промислових містах країни. За два тижні «Чорний марш» дістався столиці.
Hoy llevamos diecinueve días llevamos.
Ми намагаємося захистити наші робочі місця, бо кількість шахт скорочується, вже близько шістнадцяти чи сімнадцяти тисяч людей без роботи. Нам немає куди йти.
No tenemos dónde ir luego.
Дуже погано, що вони зруйнували систему охорони здоров'я, вони руйнують систему освіти, загалом усі сектори за шість місяців свого правління. Але ж, зрозуміло, їм аби банки врятувати. Шахтарі обіцяють дочекатися доповіді прем'єра Маріано Рахоя в парламенті в середу. Там він має оголосити про напрямки бюджетної політики. Через боргову кризу іспанський уряд вдався до скорочення субсидування вугільної галузі на понад шістдесят відсотків. Це, у свою чергу, може закінчитися звільненням восьми тисяч шахтарів та тридцяти тисяч працівників сектору.